Наскільки я розумію, Петро Калнишевський, як ви сказали, він основну частину свого життя прожив у вісімнадцятому столітті. І це століття, цей час, він характеризується так званим синодальним періодом в історії православної церкви на території Російської імперії. І цей час – це є часом будування тих самих відомих духовних скреп, це є часом, коли, ну, здавалося б, церква повинна розквітати, тому що їдено все для розвитку, і матеріальне забезпечення і таке інше. А чи правда воно так було? І як розвивалася церква православна в Російській імперії в цей синодальний період, в час життя праведного Петра Калнишевського, і з якими викликами вона стикалася? Дорогі друзі, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок удару російської ракети було сильно пошкоджено Свято-Андріївський кафедральний собор Української православної церкви міста Запоріжжя. Були понівечені дах, стеля, стіни, вибиті усі вікна. Зараз проходить ремонт з відновлення стелі, але ціна ремонту дуже висока, і ми не можемо її сплатити силами нашої парафії. Якщо у вас є змога і бажання, дуже прошу вас допомогти у проведенні збору на відновлення нашого собору. Реквізити для пожертв будуть в описі під цим відео. Дякую вам і бережи вас Господь.
Щоб більш зрозуміти синодальний період вісімнадцятого століття, хочу привести два приклади. Один з шістнадцятого, один з сімнадцятого століття. Якщо ми беремо шістнадцяте століття, то появилася названа єресь жидовствуючих, яку приніс до Москви Захарія Скара. І всі священники головного собору не змогли розгледіти в тому єресі, і майже все духовенство впало в цю єресь, єресь жидовствуючих. Тобто вони не признавали Ісуса Христа Богом. Тобто рушиться абсолютно все. Згідно Євангелія, якщо Христос не Бог, то й наша віра марна. Це перша, якби, частина питання. Як вони її вирішили? Не проповіддю, не настановами, не євангельським духом, а просто головних зачинщиків цієї єресі закрили в дерев'яних хатах і просто спалили. Другий приклад, сімнадцяте століття, появилось, появився розкол е, старообрядства. Як з ним боролися? Майже ті самі методи. Заслання або ж точно спалювали живцем в будинках. Тобто релігійна ситуація вроді би всі православні, але з другої сторони ми розуміємо, що це якось так воно дуже поверхово. І всюди було замішана політика. Тобто один рід переміг другий рід, цих вигнали, і це зв'язано з вірою. Тобто, чия влада і того віра.
І так, от, на жаль, було завжди, тому і шістнадцяте, і сімнадцяте століття, і вже вісімнадцяте, як синодальний період, це було таке поверхнева віра. Що сам означає синодальний період? Це коли у церкви забрали патріарха, а керувати церквою стали іншим способом. Тобто церкву підпорядкували управлінню імператора. Тоді був імператором Петро Перший. Замість нього представляв, представляв його інтереси на синоді оберпрокурор, який приймав майже всі рішення і мав вплив абсолютно на всю церкву. Тобто він міг робити майже все, що хотів. І чисто номінально була група людей, яка була представлена священством, це президент, його два віце-президента і чотири асера і чотири помічника. Оце і є весь синод. Тобто церква повністю була імперською. Імператор керував через оберпрокурора всіма справами. Які е, ми маємо висновки або наслідки з цього синодального е, устройства церкви? Перш за все, е, секуляризація всього майна і земель е, монастирів і храмів. Тобто це просто пограбування було. Е, друге, що духовенство виділилося в якусь окрему верству населення. І третє, що спадковість преємства зміни священника на приході. Наприклад, коли, наприклад, я священник, і у мене народилось два сина, то вони обидва мають стати священниками і замінити мене.
І замінити вас.
Але якщо б було п'ять синів, куди інакше? Потім появилася можливість йти в армію. Тобто вибору ніякого. І тому ми розуміємо, чому першими революціонерами були вихідці із семінарій. До чого завжди примушують, воно все одно потім вилізає боком. Це ось синодальний період, якби така невеличка характеристика, вона неповноцінна, там є багато і позитивних моментів, як синодальний переклад Біблії і так далі. Тобто не можна говорити про один негатив, але я би ще з одного боку хотів розглянути цей синодальний період як українці, які були поневоленими, служили російському царату. І в плані державотворення імперії, і в плані Російської церкви. Так, наприклад, ми знаємо Розумовських Олексія і Кирила.
І Кирила.
Олексій, достигши якихось імперських вершин, ну, зміг якось облегшити частину ту невеличку бідуючу частину своєї батьківщини. А Кирило Розумовський рахувався номінально останнім гетьманом запорізьким, але в принципі ніякого його фактичного керування не мав. Але як могли, вони допомагали своїй малій батьківщині, але служили на імперію. Також звернемося до духовних особистостей, наприклад, такий митрополит, як Стефан Яворський, сам роду із шляхти Яворських, із міста Яворів, Львівська область, який був студентом Києво-Могилянського колегіуму, тобто духовної академії. І він перший, хто придумував, можна так сказати, саму структуру синодального управління. Потім в них з Петром Першим появилися різні погляди на деякі політичні аспекти, і Петро його якби від себе віддалив і приблизив іншого українця, уродженця Києва, Феофана Прокоповича, який був архієпископом. І Феофан Прокопович, щоб догодити Петру Першому, пише духовний регламент у тисяча сімсот двадцять першому році як закон, яким користується і управляється, тобто методологія, як жити по синодальному управлінні, коли церква, хоч і має якби видимий синод, тому синодальна так називається, але повністю підпорядкована державі, тобто імператорові, імперська церква. І ось живучи в таких реаліях, як Розумовський, як Степан Яворський, як Феофан Прокопович, які повністю працювали на імперію і на її ідеологію, Петро Калнишевський, будучи отаманом війська Запорізького, зберігав повну автономність у складі імперії, але повну автономність, а всередині Січі і їх території зберігалася тогочасна демократія. Тобто все одно гетьман був обираємим, е, ну, тобто він обирався на Січі, а не призначався через імператора. І багатьох імператорів, імператриць це дуже не влаштовувало.
А якимось чином духовенство, воно виступало проти цього поневолення чи ні?
Ну, воно е, не могло, в принципі, якось настільки сильно виступати, тому що все е, вирішувалось дуже просто. І це методи, про які я би в храмі не хотів озвучувати.